Я вітаю усіх глядачів Калуського міського телебачення. В ефірі програма «Вісник громадської ради». І сьогодні гостем нашої програми є голова громадської ради при Калуській міській раді Володимир Сакулич. Я вітаю вас у нашій студії, Володимире.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що у світлі останніх подій в Україні громадська рада зайнялася такою діяльністю, як підготовка населення до надзвичайного стану. І, зокрема, ви організовуєте навчання для населення надання першої медичної допомоги. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Перш за все, всім хочу привітатися. Доброго дня всім мешканцям міста Калуша і заспокоїти їх. Як я особисто вірю, що війни не буде, але тим не менше підготовка повинна бути в нашому місті серйозна, тим більше і міська влада ряд заходів проводить, і громадська рада теж долучається до цього. Громадська рада організовує для населення міста надання тренінги, надання першої медичної допомоги для жінок. Це перш за все надання медичної допомоги, поводження, алгоритм дій на випадок аварій техногенного характеру, війн, землетрусів, повеней, навчання жінок, як поводитись в стресових ситуаціях, долати свій страх і паніку. От, ці курси будуть проводити медики, будуть проводити спеціалісти з надзвичайних ситуацій. От, і по мірі комплектації груп, кожна група буде комплектуватися по тридцять чоловік. От, тільки зараз вже записалось по мобільному телефону, мені дзвонили п'ятнадцять чоловік. Тому запрошую жінок, дівчат дзвонити на мобільний телефон нуль дев'яносто дев'ять сорок два шістдесят п'ять триста шістдесят п'ять. Я думаю, ви ще там напишете. От. Друге, громадська рада це організовує для молодих людей, для молодих хлопців, чоловіків віком від тринадцяти до тридцяти п'яти років. Це поводження зі зброєю А К сімдесят чотири, збирання, розбирання його, теорія стрільби, тому що навіть інколи всі ми бачимо по новинах, ті зелені чоловічки отак тримають на собі свій автомат Калашникова. Ніхто не знає, ну, з таких цивільного населення, чому вони так тримають. Це все ми будемо розказувати. І теж по наданню медичної допомоги проведемо такий міні-курс поводження, виживання в екстремальних умовах, що потрібно робити на випадок, коли Країна буде в надзвичайному стані. От, ну і рукопашний бій теж буде викладатися спеціалістами рукопашного бою. Так, так само комплектація груп проводиться до тридцяти чоловік, тридцять чоловік зібралося, організовуємо такі тренінги і по мірі набору людей ми будемо це продовжувати робити.
Ну, мене саму зацікавило, чому ви кажете, так вони руки тримають і зброю. Я думаю, що глядачів так само зацікавить і ваші ряди, ряди поповняться охочими навчатися. Я би хотіла запитати, хто саме проводитиме військову таку підготовку? Це будуть якісь наші військові з військової частини? Хто цим займатиметься?
Ну, перш за все, так як я вже пройшов такі курси, добре вже обізнаний в цьому, це буду проводити я з людьми, які вже пройшли війну, які мають військову закалку. Так само рукопашний бій, не знаю, чи всім відомо, чи невідомо, я є тренер з карате, от, і рукопашного бою, тому я зможу це фахово подати. У мене є навіть вихованки жіночої статі, до речі, які, яка е, мені дуже дякувала, тому що був випадок, коли, на неї, коли її пограбували, забрали сумку. От, і вона змогла дати відсіч, поки не, не прибігли хлопці, мужчини, його не затримали. Це було два роки тому. От. Тому навіть і жінкам добре пройти такі курси. Але перш за все, я говорю, це поводження в екстремальних ситуаціях і е, вміння подолати страх і е, стресову ситуацію.
Я зрозуміла. А де саме ви проходили навчання військової підготовки?
У мене була кафедра, коли я навчався, так.
Ага, тобто я маю на увазі не зараз у Калуші, а попередньо.
І зараз ми... Так, так. І ми там все проходили, і тим більше я спілкуюся з військовими людьми, які обізнані, вони теж будуть запрошені, щоб це було фахово подано для наших хлопців.
А де зараз відбуватимуться ці навчання для всіх охочих?
Ну, наразі ми зараз тільки записуємо людей.
Угу.
Це може бути або в військовій нашій частині, там є зброя, там є умови для цього. От, або десь в школі, де є теж навчальна зброя, автоматика сьома школа. От, і
Це буде навчання якесь таке одноразове, одноденне чи регулярно там, як це відбуватиметься, поясніть.
Ми починаємо, бачите, ми починаємо експрес-курс поводження зброєю, рукопашний і поводження в екстремальних умовах. Якщо зацікавить хлопців, жінок, ми будемо продовжувати і будемо досконалі, будемо збільшувати ці курси, наповнювати їх.
І де відбуватиметься навчання надання першої медичної допомоги?
Ну, це буде на базі медичного закладу, так.
На базі якихось медичних закладів, як це буде?
І ми подали заяву на міського голову, там вже нам готують умови, готують медиків, фахівців. От зараз питання за нами, скільки людей запишуться, от, і проводимо навчання.
Зрозуміло, я вам дякую за розмову. Я думаю, що надалі ми будемо висвітлювати, як відбуваються ці навчання. І я нагадаю, що в нас в гостях був голова громадської ради Володимир Сакулич, а це була програма «Вісник громадської ради». Дякую за увагу.